Слава Ісусу Христу! Герхард Терстеген, лист 124. Хвороби, страждання і смерть з погляду єства жахливі, але в Бозі вони стають переносимими і легкими. Люба в Господі сестро, хоча в мене зараз зовсім немає часу, щоб писати листи, я, тим не менш, скористаюся можливістю, щоб щиро вітати вас і запевнити, що ваш лист дуже порадував мене, а ваш душевний стан відгукнувся у моєму серці. Я всією душею співчуваю вам у вашій тілесній немочі, що триває. Але коли я при цьому дивлюся на добрий промисел Божий і рятівний плід для вашої душі, то я не можу не вклонитися Богу і не прославити і полюбити Його шляхи, вірячи, що ця неміч є відповіддю Божою на ваші та мої молитви. Бо не приховую від вас, що мені краще бачити вас тисячократно більш хворою з Богом, ніж здоровою, але віддаленою від Нього. Як радує мене, любо сестро, що й ви так само мислите і бажаєте охочо передати себе Христу, починаючи пізнавати, що в міру того, як зовнішня наша людина тліє, внутрішня з дня на день оновлюється. 2 Коринфянам 4 розділ. Не турбуйтесь ні про що. Філіп'янам 4. І не турбуйтесь про майбутнє, але любіть і терпіть зараз, більше думаючи про Бога і Його силу, ніж про себе та свої слабкості. Якщо ж страждання множаться, то також множиться і благодать. 2 Коринфянам 1 розділ. Не думайте багато про смерть і не засмучуйте себе. Коли буде Божа воля, щоб забрати нас у вічність, тоді ми побачимо, наскільки ми готові до смерти. А зараз не час турбуватися. Багатьом здалеку смерть видається жахливою, а коли вона приходить, бажаною. Інші здалеку герої, а коли смерть підступає, вони зневіряються.
Все залежить від благодаті Божої. Коли Господь є, тоді й мале й слабке дитя може без страху постати перед смертю. Псалом 23, вірш 4. Для жахливого людського єства, навіть і віруючого Богу, це, звичайно, спокуса мучитися і жахатися перед невідомістю майбутнього. Часом настільки, що людина не може жити в теперішньому, тому що вона обтяжена майбутнім. Ваша падшість, ваша неміч, спокуси від ворога, перешкоди і небезпеки нинішні, та ще можливо страждання, та ще можливі страждання, нарешті сама смерть, все це справа вагома. І всього цього можна боятися, коли людина одна. Коли така слабка дитина, як ви, намагається боротися і боротися проти таких чудовиськ. Але в Бога, з Богом, у Бозі всі ці речі набувають зовсім іншого, незрівнянно світлішого сенсу. Тільки нам потрібно зосереджуватися не на самій собі і на всьому вищезгаданому, але на найсолодшому нашому Спасителі, який так близько нам внутрішньо присутній. Прибігайте до нього, зріднюйтесь з ним, віддавайте йому всю себе і будьте вірні йому. Усе, що трапляється вам, приймайте або відкидайте, терпіть або дійте, керуючись любов'ю до нього. У царині почуттів і розуму ви слабкі і нестійкі, тому для вас недобре довго перебувати в них. Наш велелюбний, щедроподательний Господь чекає на нас у дусі, щоб там воістину долучити себе до вашого серця і сформувати вас за своїм наміром. До серця і звертайтесь якомога частіше. Добре, що ви незмінно відводите собі особливий час для молитви. Я радий, що це ваше діяння осяяне благословенням Божим.
О, так, любо сестро, весь наш шлях і все наше життя мають бути присвячені тільки Богові. У цьому полягає цілковита наша втіха. Ми Його. І все наше має бути повернуто Йому. Дивіться, який проти очікування вийшов лист. Писався в деякому натхненні, нехай буде це вам на втіху.
Переклав і озвучив для вас Григоришин Олександр.